З миром Божим. Сьогодні, коли у світі помножуються війни, голод, терор, криза, епідемії, стихійні лиха, катастрофи, проблеми, їх стає все більше, люди задаються питанням, де Бог, чому у світі скільки зла, болю, чи є йому діло до нас, і взагалі, чи пише щось Біблія про нас та про цей час? Давайте розбиратися. Від створення світу у 1948 році народжується батько віри і людина світового впливу Авраам. Саме від нього бере початок єврейський народ і всі авраамічні релігії. І місія євреїв, вона полягала в тому, щоб бути священницьким народом, нести світло і просвітлення у всі язичницькі народи. І ми, християни, ми є нащадки Авраама через Ісуса Христа. І наша місія на цій землі це бути священницьким народом. Бо ми є всього лише прибульці та мандрівники на цій планеті. І ми маємо дивитись на Ізраїль, на ізраїльський народ. Це є для нас як приклад, як образ. Ми можемо його перекласти на наш час і зрозуміти, за що приходить прокляття та війни. У Ізраїлі було дуже багато війн, і перемогти вони і вирішити могли тільки тоді, коли всі разом, всім народом вони звертались до Бога, говорили, що ми згрішили, і Бог давав надприродню рішення і перемогу. І що ми зараз робимо зі Словом Божим та з людьми? Бог нам посилає в наш час дуже багато апостолів, пророків, проповідників. Але що ми робимо? Ми не хочемо їх чути. Нам краще чути лише пророків, лише апостолів, поклонятися всяким ідолам, кумирам, божкам. Диявол підсовує нам прокляття, збочення, і ми слухаємо. Ми слухаємо замість того, щоб слухати істину Слова Божого. Ми беремо Слово Боже, підлаштовуємо його під себе і йдемо і проповідуємо уже спотворене Євангеліє. І ось відповідь вам, чому зараз у світі так багато зла, болі, прокляття і так далі. Тому підпишіться на телеканал Салтаненко, Телеграм, Ютуб, для того, щоб вивчати чисте Євангеліє. Напишіть мені, якщо бажаєте покаяння, духовного спілкування, бажаєте приєднатись до живої апостольської церкви онлайн. Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Амінь.